Встаньте, діти, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки піднімайте, і себе скоріш вітайте. Дітки, подивіться, а хто до нас прийшов у гості?
Привіт, малята! Я Вітамінка і прилетіла до вас з чудової країни Вітамінії. А це і є мої вітамінки. Я їх дуже люблю і кожного дня куштую. Тому я ніколи не хворію, швидко росту і маю завжди гарний настрій. Але вітамінів так багато, а я не знаю жодного. Допоможіть мені з ними познайомитися.
То що, дітки, розкажемо нашій гості про вітаміни? Тоді ти, Вітамінко, і ви, дітки, влаштовуйтесь зручніше, і ми всі разом потрапимо з вами у чудову казкову країну під назвою Вітамінія. У країні Вітамінії живе дуже багато таких маленьких вітамінок. Вони всі дуже різні, але кожна з них важлива та корисна для здоров'я людини, дорослої чи маленької. Малята, як тільки не вистачає якогось вітаміна, людина одразу себе погано почуває. Тому вітаміни особливо корисні та важливі малечі, щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними та мати завжди гарний настрій. І ніколи не хворіти. Діти, а де можна придбати вітаміни? Так, молодці, в аптеці. А хто ж знає з вас, що таке вітаміни? А вітаміни – це корисні продукти. Овочі та, звичайно ж, фрукти. Сушені фрукти, тобто сухофрукти, соки, каші різноманітні та супи, тобто різноманітні продукти харчування. Дітки, давайте познайомимося з ними ближче. Малята, відгадайте но загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вся я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Так, дітки, це смачна помаранчева морквинка. Морква, морквочка, морквище, я люблю твій сік живильний. Найсмачніший, найцінніший і для шкіри молодильний. Величава королева, сила в тебе є життєва. Серед овочів і фруктів ти найкраща із продуктів. Оздоровлюєш дитину, найбагатша каротином. Краща ти в борщах, супах, салатах, любить матінка і тато. Так, дітки, морква містить в собі вітамін, який починається на першу букву. Вітамін А. Цей вітамін корисний для зору. У народі ще кажуть, їж моркву, щоб зір був хороший та гострий. Вітамін А дуже корисний для нашого здоров'я. Давайте ж розглянемо продукти, в яких і в складі є вітамін А. Це і помідорки, і шпинат, і солодкий перець, гарбуз, апельсин, курага, звичайно ж морква та манго, сир, масло, капуста, авокадо, яйця та різноманітні горіхи.
Вітамін А також є у дині, петрушки, у рибі лосось, персиках, печінці та соках із моркви. Діти, а послухайте наступну загадку. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть, на вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб я картопля, другий хліб. Дітки, у картоплі міститься цілий калейдоскоп різноманітних вітамінів. Але однією з найголовніших є вітамін під назвою Б. Більшість корисних вітамінів є саме у шкірці картоплі, а не у м'якоті. Тоді більш кориснішою буде варити картоплю у мундирі чи запікати у духовці і вживати її разом із шкіркою. Вітамін Б, що міститься у картоплі, велике значення має для нашого імунітету. Вітамін Б покращує стан нашого організму, нашої шкіри та волосся, а також захищає від мікробів та сприяє швидкому загоєнню наших ран і допомагає покращити наш настрій. Давайте розглянемо продукти, в яких міститься вітамін Б. Це молочні продукти, томати, печінка, креветки, риба, горіхи, фрукти, але крім цитрусових, м'ясо, авокадо, банани, гарбузове насіння та багато-багато різноманітних продуктів. Але це ще не всі вітаміни, які ми згадали сьогодні, А та Б. Їх дуже багато. Але пам'ятайте одне, щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Потрібно їсти корисні продукти.
Дітки, будьте здоровими, себе бережіть і з вітамінами дружіть.
Дякую вам, діти, за таку цікаву розповідь про вітаміни. Буду знати вітамін я А і Б і здоров'я берегти своє. До побачення!